Так ось лайфхак. Помиляйтеся якомога більше. Чим більше ви будете помилятися, тим ближче ви будете до своєї мети, тим ближче буде ваша перемога, тим більше знань у вас буде, тим більше досвіду у вас буде. Помилятися потрібно. І нікого не слухайте, коли вас там засуджують за, за щось або ще щось. Якщо ви подивитесь на біографію відомих людей, дуже багатьох, вони всі помилялися. В них всіх щось, наприклад, у дуже багатих людей. Вони часто втрачали бізнес, втрачали мільйони, мільярди. Потім вони знову нарощували цей бізнес. І нічого не відбулося такого поганого. Просто вони навчилися, стали сильнішими і продовжили те, що вони люблять. Продовжили робити те, чим вони хочуть займатися. І це дуже важливо.